Мої вітання! Сьогодні я хочу поділитись з вами дуже смачними, дуже гарними та корисними рецептами морозива. В цьому відео буде три рецепта морозива: морозиво пломбір, шоколадне морозиво та фруктове. Все це морозиво готується швидко, просто із декількох інгредієнтів і виходить неймовірно смачне. Мої хлопці полюбляють шоколадне та фруктове морозиво, тому для них я приготувала саме ці види морозива. А для себе я приготувала морозиво пломбір, бо для мене найсмачніше це кава з морозивом пломбір. А так як зараз дуже важко знайти каву гарної якості, то я хочу вам порекомендувати магазин з дуже гарною та якісною кавою. Це компанія 25 Coffee Roasters. Вони є виробниками свіжообсмаженої кави, натуральної кави. В їх асортименті більше 50 видів натуральної кави, а також чай, какао та інші смаколики. Вони безкоштовно роблять помел кави під ваш запрос, а великим плюсом є безкоштовна доставка по всій Україні. Моїм підписникам компанія дарує знижку на весь асортимент кави 15%. Щоб скористатись знижкою, використайте кодове слово «смачно» і замовте собі смачну каву по гарній ціні. А менеджери залюбки підберуть вам каву за вашим вподобанням. Ну що ж, почнемо готувати морозиво. І для першого рецепту нам потрібно 400 грам будь-яких заморожених ягід чи фруктів. Звичайно, можна приготувати і зі свіжих, але їх треба відправити в морозилку на 1,5-2 годинки. В мене заморожені, я їх залишу при кімнатній температурі на 30 хвилин, цим часом підготую інші інгредієнти. Це один банан вагою 200 грам, банан має бути стиглим, його розрізаю на невеличкі шматочки. Банан порізаний, фрукти полежали півгодинки, стали трішки м'якіші. Відправляю до чаші блендера банан разом з фруктами і зверху додаю останній третій інгредієнт. Це 150 мл згущеного молока. Звичайно, бажано, щоб молоко було гарної якості. Закриваю блендер та взбиваю все до однорідної маси. Ви маєте отримати ось таку однорідну масу, яка і буде нашим майбутнім морозивом. Морозиво готове, залишилось його тільки розлити в форми та заморозити. Можна його, звичайно, перелити просто в контейнер з кришкою, а можна використати ось такі морозниці. Заповнюю їх повністю морозивом, трішки притрушую кожну форму, щоб гарно розподілилось морозиво і не було пухірців повітря. Закриваю кришками, також закриваю кришками контейнер і відправляю все в морозилку на 3-4 годинки. В результаті ми отримаємо ось таке дуже гарне і смачне фруктове морозиво. Після цього морозива ви точно не будете купувати його в магазині.
І наступний рецепт – це шоколадне морозиво. Для його приготування нам потрібно 2 банани, які мають теж бути стиглими. Їх очищаю від шкуринки та нарізаю на шматочки. Мої банани мають вагу 400 грам. Викладаю їх на тарілку та відправляю в морозилку на 2 години. Вони мають трішки підмерзнути. Банани підмерзли, дістаю їх із морозилки, перекладаю їх в чашу блендера. Також до бананів нам треба додати 100 мл згущеного молока. Цей рецепт можна приготувати і без згущеного молока, тоді морозиво буде менш солодшим, але більш дієтичним. І третій інгредієнт, який нам треба додати до цього морозива, це какао. Я використовую крафтове какао від компанії 25 Coffee Roasters. Воно дуже гарної якості і з ним морозиво вийде неймовірно смачним. Взбиваю всі ці інгредієнти блендером до однорідності, це буквально 2 хвилинки. І все, морозиво готове. Переливаємо його до контейнера або форми для морозива. Якщо ви будете використовувати банани, які пролежали годин 5-6 у морозилці, то морозиво буде придатне до вживання зразу після взбивання. Ось такої консистенції ви його отримаєте. І для третього рецепта морозива нам потрібна миска із холодильника, також вінчики з холодильника, я їх тримала там півгодинки, вершки жирністю 33%, які гарно охолоджені. Їх мені потрібно 500 мл, переливаю їх до глибокої миски та на середніх обертах міксера взбиваю до легкого загустіння. Коли вони трішки загустіли, виливаю сюди 300 мл згущеного молока. Якщо ви любите менш солодше, то можете додати 200 мл. І продовжую взбивати все на середній потужності міксера до загустіння. Орієнтуємось не по часу взбивання, а, звичайно, по вигляду. Вершки мають гарно взбитись, стати густими і однорідними, але обов'язково не перевзбийте, тому слідкуйте за консистенцією. Ось такої консистенції приблизно ми маємо отримати взбиті вершки. Беремо вафельні коржі, викладаємо їх на тарілку, зверху беремо форму роз'ємну, застеляємо її трішки плівкою, щоб нічого не витекло. Викладаємо поверх вафлі взбиті вершки, розрівнюємо їх по всій поверхні, зверху накриваємо другою вафлею. Якщо потрібно, то, звичайно, ці вафлі можна різати ножем, вони гарно ріжуться. І відправляємо в морозилку на 4 годинки, не менше. Я, звичайно, не дочекалась І витягнула трішки раніше, тому в мене ще не до кінця замерзло морозиво, але воно вже неймовірно смачне. Розрізаю його на шматочки і можна ним ласувати. Це дуже смачно, дуже просто, як ви бачите. І найголовніше це те, що всі ці види морозива виходять нешкідливі, бо ви знаєте, з чого ви їх приготували. Як завжди, я бажаю вам смачного і до зустрічі у наступних відео.